Цікава історія, чому так небагато людей іноді нас дивиться. Пояснюю. На прикладі, значить, вони ніколи не збунтуються, доки не стануть свідомими, а свідомими вони не стануть, доки не збунтуються. Це Джордж Орвелл, друзі, сьогодні його день народження. І коли ви будете питати, чому у Бахматова немає мільйона підписників, тому що Бахматов а, спілкується на важкі теми, специфічні теми, які не цікаві масам поки що, бо, бо вони не збунтуються, бо вони не є свідомі. А свідомими вони стануть, поки коли почнуть бунтуватися і ставати, і ставати свідомим розумінням того, в якій жопі ми знаходимося. Такого небагато. Вони це все дуже просто, але м, таких людей небагато. Загалом ми отримаємо там власних вісім-десять мільйонів контактів на місяць на всіх наших каналах, що цілком так, це не перемога вже, але це вже дуже багато з урахуванням того, що, наприклад, ми не витрачаємо на медіа триста мільйонів гривень, як це витрачає КМДА.